Так, Asus rog gl553 WD або схожі моделі. Показую, як зняти, як поставити. Верх піддягаємо, знімаємо. Раз, кнопку зняли. Одразу там перевіряємо собі, тут у нас подвійні ріжки мусять бути, тут кишеньки. Механізм знімаємо. Ось так, ось механізм. І ось, там людина сьогодні не отримала, я їй заміну робив кнопок, тому показую. Ось механізм. На цю модель є один різновид. Він тільки такий. Ось тут у нас, дивіться, задня частина, ось кнопки. Оце верх. Ось так у вас кнопка мусить стояти на клавіатурі. Ось, догори гладенькою стороною, не ребристою. Ось цією. Бачите, тут такі ребра. Гладенька сторона. Ось. Оці вушка, ті, що ширше, вони догори дивляться. Ось ставимо. Беремо цей механізм. Одягаємо на нижні гачки. Ось, одягнули. Раз, два. І верх просто дотискаємо. Раз, два. Все. Механізм став на місце. Ось. І беремо кнопку. Ось я беру кнопку, таку я як відправив клієнту, вона тільки червоного кольору. Тут у нас все ціле. Хоч воно і світиться, але якщо його покрутити, бачите, воно на світу. Це тому, що сама кнопка прозора, потім вона покрита червоною фарбою, потім чорною фарбою. Тому самі оці штучки, вони так трохи можуть відблискувати, бо вони прозорі насправді. Беремо кнопку, одягаємо так низ спочатку. Ось, одягнули низ, так під кутом її тримаємо і одягаємо низ. Одягнули, так от притиснули не сильно, похитали трохи. Раз, два, все. Кнопка на місці, все працює. Ось, бачите, вона так само вровень стає, бо це, ну, дві однакові кнопки. Ось якщо цю перевернути, ось рівно, вона така сама внутрі.